Куди йдуть кошти місцевих бюджетів? Куди витрачаються кошти? На будівництво фонтанів під час війни? На боротьбу з пам'ятниками? На що йдуть кошти? Давай згадаємо з тобою Покров, серпень минулого року, коли за 30-40 кілометрів, зараз від Покрову нічого не залишилось, але
Да. Да. Бруківку викладали і ці, і плінтусики, да, саджали, да.
і розочки, саджали розочки, да? Сажали благоустрій місцевий. Так оце питання. Так само, де там Марганець, і де побудували скляні зупинки.
Угу.
Місце, яке знаходиться 40 кілометрів від обстрілів. Да? Тобто в тому ж Кривому Розі, якби вони його не критикували, але там побудували бетонні укриття на зупинках. А в Марганці скляні зупиночки поставили. Понимаєш, питання до того, я вже не кажу далі. Там іде розпил конкретний. Да, там этот, Вознесенський, як це, ні, не Вознесенський, а біля Південноукраїнської АЕС міста.
Угу. Першотравенськ. Ні.
Не пам'ятаю, не суть важно, да, по карті наші глядачі подивляться.
Угу.
Вони в минулому році записали щось там близько 10 мільйонів гривень на благоустрій, на різного роду благоустрій, покос там, висадження і так далі. Ось де питання. Тому до місцевої влади така ж сума, сама купа питань, куди ви витрачаєте кошти?